Вітаю, друзі, всіх на нашому каналі. Тема сьогоднішнього відео буде як почистити судака нетрадиційним способом. Не ножем, як ми бачимо, чистим ножем. Виникають деякі труднощі. Сьогодні, друзі, покажу вам, як я чистю судака простим приладом, який є в кожного вдома. Лопатка для взуття. От така лопатка. Вона може бути різного кольору, вона може бути взагалі не крашена, але отака. Вона може бути навіть різної форми. Я собі вибрав отаку зручну. Що цікаво, що цією лопаткою я чистю карася, але використовую оцю сторону. Знову ж таки, два-три рухи і забрав всю луску. Для судака я використовую зовсім іншу сторону. Яку сторону використовую я для судака, зараз ви побачите. Тому, друзі, не перемикаємося, дивимося відео до кінця, пишемо обов'язково свої коментарі, а також способи, якими ви чистите судака. Луска по всій хаті або по всьому подвір'ї, і ще й до того всього, що він не хоче чиститися. В чому ж тут проблема? Проблема в тому, що коли ми чистимо ножем, то сила, силу, яку ми прикладаємо, ми прикладаємо її до ручки і ведемо в цю сторону. Ми... А насправді ж силу треба прикладати в точку, де торкається саме лезо ножа із рибою. Тоді легше буде чистити. То, щоб вирішити цю проблему, потрібно знайти пристрій, в якому силу, яку ми прикладаємо, вона буде вся зразу напрямлена до того, щоб зняти луску. Тому, проаналізувавши ситуацію, я пробую чистити нашого судачка лопаткою для взування капців. Вона має таку овальну форму, округлену форму. І вона дуже класно, риба також має таку саму округлену форму. І вона дуже класно прилягає до тіла. І виходить, що всю силу, яку я прикладаю, напрямлена якраз саме в точку сюди, де торкається наша лопатка із тілом риби. Тобто сила не витрачається десь ще в інше якесь місце. Беру лопатку в руку, от сюди. Однією рукою я притискаю рибину отут, іншою рукою чищу її з хвоста починаючи. Дивіться, приклав і починаю легенько чистити. Дуже швидко луска, як бачите, знімається. Ось вона йде. Як класно знімається луска ось. Коли хребта, вона дуже легко знімається. І отаким способом дуже швидко я знімаю луску із мого судака. Як бачимо, спосіб такий, що не треба тримати десь рибу, не треба нею хитати, не треба тримати в руках ножа. Все дуже швидко отак відбувається. Головне, щоб риба була свіжа, не засохша. Перевертаю і все цю саму процедуру провожу з іншої сторони.
Дивіться, ось лопатка і як знімається луска. Вона просто отак заходить і її відриває. Якщо якісь ще лусочки залишилися, можна пройти отакою стороною, оцим. Просто пройти по хребту, по тілу, зняти все, що залишилось. Але зазвичай все вже знімається. Ось отак. Обережно.
На цьому, друзі, все. Чекаю ваших коментарів, обов'язково відповім кожному, а особливо чекаю ваших способів, якими ви користуєтеся при чистці риби. Мирної чи хижої риби. Всі способи попробую застосувати в своїй практиці. Тому, друзі, всім гарних рибалок, гарних трофеїв. Побачимось на нашому каналі. До нових зустрічей!